Відкриваючи урочистості, сільський голова Володимир Ткачук наголосив, це свято об'єднує всіх, хто вболіває за краще майбутнє громади, чиєю працею воно створювалося, і тих, кому ще тільки належить перейняти естафету відповідальності за долю своєї малої батьківщини.
Люди повинні жити і жити, радуватися, і кожен день їм треба дарувати якісь такі сюрпризи. І я вирішив своє життя посвятити громаді. Люди повинні чувствувати, що вони комусь потрібні, що за них хтось переживає.
Спортсмени територіальної громади – постійні учасники спортивних ігор, а тепер і у себе прийматимуть спартакіади.
Тобто сьогодні громада повинна вирішувати всі питання. Абсолютно. І контроль використання коштів, і на стадіон, і на дороги.
Молодь нашого району відгукнулась на почин керівництва району відродити спорт в районі. Ну, посудіть самі. Якщо за останні 10 років, до 10 року взагалі був відсутній чемпіонат району по футболу, то з приходом нашої команди до керівництва району у 2010 році у нас було 18 команд, приймало участь в чемпіонаті. В минулому 22 команди, а в цьому році аж 28 команд.
Знаєте, можна дуже довго говорити про те, що наша молодь не так проводить дозвілля, що у нас і тютюнопаління, і нема куди подітися нашим дітям, а можна просто збудувати нове поле і запропонувати дітям альтернативне дозвілля, так, як робить це сьогодні Житомирська районна рада.
А виступаючі наголошували, відкриття стадіону – це гарний подарунок для дітей, молоді та громади.
Багато населення, дуже багато молодих сімей будується, купляють будинки, розвиваються. Дуже багато дітей, маленьких дітей народжується. Тому це перший крок до розвитку села.
Спорт – це життя, і якщо не буде спорту, то я думаю, що не буде життя.
Представниками влади вручено почесні грамоти за вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури і спорту, піднесення спортивного престижу села, за досягнуті успіхи у розвитку дитячо-юнацького футболу на території Житомирського району.